Авель в любові до Каїна. Коли я вночі зупинив свого коня перед брамою її замку, вона відчинила мені сама і провела в сад. Ми сіли на лаві на березі маленького озеречка. Королівна взяла мене за руку і сказала: «Спершу вислухай мою розповідь. Слухай не лише вухами, всім тілом і серцем. Моя рука буде іноді правдивішою за мої слова». Її рука була такою тонкою, тремтливою, як тіло метелика. Мій батько був воїном, як і твій. Він навчив мене володіти луком і мечем. Король був неперевершеним у мистецтві бою, але ніколи не воював у гніві. Він навчав мене: володіти мечем значить тримати в ножнах тоді, коли його лезо прагне напитися крові. Кожна річ несе в собі задум того, хто створив її. Мої ковалі виковують мечі для битви, а тому меч завжди несе в собі задум смерті. Не дай волі меча заволодіти твоєю свідомістю, в цьому сила володіння. Але тоді, навіщо людям кувати меч і сіяти ними смерть, запитувала я. Кожна битва в цім світі є битвою Господа, відповідав мені батько. Тому на світі народжуються воїни. Але справжній воїн воює без гніву і ненависті. Його рука легка, як змах крила, бо не він вирішує результат битви. Істинний воїн усвідомлює себе лише правицею того, хто спрямовує його удар. Я тоді не розуміла батькових слів. Адже коли людина помирає від удару меча, яке має значення, хто спрямовує удар? В молодості у батька був супротивник, король сусідньої держави. Він хотів одружитися з тією ж принцесою, що й мій батько. Вони брали участь в різних лицарських поєдинках, перемога переходила від одного до іншого. Одного разу мій батько переміг суперника і заніс над ним свій меч. Двобій мав завершитись раз і назавжди, бо це суперництво не могло тривати вічно. І раптом супротивник плюнув у вічі королеві, і в цей момент його рука застигла. «Убий мене, чого ти чекаєш?» – вигукнув переможений королевич. «Це не може тривати вічно». «Я не можу вбити тебе», – сказав батько і опустив руку. «Чому? Ти ж так довго чекав цього моменту, я б на твоєму місці не сумнівався. Я хотів тебе перемогти, хотів тебе вбити, але я не мав до тебе гніву і ненависті. Це був тільки двобій суперників, а зараз, коли ти плюнув, в мене увійшов гнів. І тепер, вбивши тебе в гніві, я став би нікчемним вбивцею у власних очах.
Повторимо поєдинок згодом, коли пройде мій гнів. Вражений королевич сказав: "Я теж хочу навчитись цього, і якщо ти станеш моїм другом, я буду щасливий. А двобій за руку принцеси закінчено. Вона твоя". Мій батько одружився. Сусідній королевич теж успадкував трон свого батька, став королем, і вони дійсно заприятелювали, часто запрошували один одного на дике полювання, але минуло багато літ, і давно погашена ненависть та ревнощі спалахнули в серці колишнього друга. Ця ненависть засліпила його після того, як на святі королеви він знову побачив її у всій красі і величі. На той час сусідній король овдовів. Рука принцеси затремтіла, і все її тіло здригнулося від ридань. Я обняв її за плечі, пригорнув до себе, і вона почала втихати в моїх обіймах, як втихає тиха літня злива. Місяць освітив нічний сад, його срібло залило воду, тільки плюскіт рибок і перегуки нічних птиць порушували тишу. Я малював перед очима все, про що говорила королівна. Серце калатало так сильно, наче рука стискала не ніжну долоню дівчини, а рукоять меча. Вона знову поклала свою долоню в мою і тихо продовжила. Він знав, що батько не підніме на нього меча, бо він палав гнівом. І тому, що мати моя королева сказала: "Це меч Господа, приймімо його смиренно". Вони попросили мене заховатися в потаємній кімнаті, де ніхто не міг би мене знайти. Я поривалася піти з ними в тронну залу, але мати сказала: "Я недаремно навчала тебе всьому, що має знати королева. Це не твій час і не твій вибір". Вони поцілували мене і, взявшись за руки, пішли разом у тронний зал. Я не знаю, що там відбулося. Я чула крики, зойки, тупіт ніг. В палаці було багато людей, бо готувалися до свята. Потім наступила страшна тиша, і я вийшла. Мати ще дихала. Вона подивилась на мене і сказала: "Бережи життя і відпусти минуле. Твій дар – берегти джерело життя. Любов тебе поведе". І тоді зайшов ти. Її рука знову затремтіла. Я стиснув маленьку долоню ніжно, як тіло пташки. Люди, які прихистили мене, говорили про звірства, вчинені твоїм батьком, і про мій обов'язок помститися за смерть батьків і втрату королівства. Вони готові були допомогти мені всім, зібрати армію, кошти, аби я повела військо на ворожу столицю і вбила короля ворога. Вони знали мою рішучу волю і силу воїна, адже на лицарських турнірах я перемагала всіх воїнів. Наближені слуги знали, хто ховався під одягом молодого вельможі. Та я була доброю ученицею не лише свого батька, але й матері.
Адже майже весь свій час проводила у її замку. І тому я вчинила так, як повело моє серце. Я одягла на себе скромну сукню і подалася в чуже місто, аби знайти собі роботу в замку і приглянутися до короля. Я не хотіла воювати з ним у гніві, як мій батько, тому заховала в піхви свого меча. Мій задум полягав у тім, аби вияснити, коли король поїде на дике полювання і, підстерігши його в лісі, стати перед ним із мечем в руках. Я мала досвід лікування людей. Поблизу замку королеви була велика лічниця для тих, кого мати удостоювала милості зцілити від важких недуг. Спершу я допомагала міщанам, потім про мої здібності дізналися в замку. Мене покликали в королівські палати, бо занедужав король. Ніхто не знав, що з ним сталося. І коли я побачила цього чоловіка, вона відштовхнула мою руку і встала. Довго стояла, відвернувшись від мене, а я мовчав. Мені треба було по краплинці всотувати в себе все те, що я чув від неї. Я намагався ні про що не думати, просто слухати і бачити. Її рука наче малювала мені образи того, про що розповідали уста. Потім вона повернулась до мене, усміхнулась крізь сльози і сказала: «Бог приходить тихо. Він може заговорити до тебе устами будь-якої людини, а може просто кинути під ноги сухий листок чи зірвану вітром гілку, ніби ти зупинився, щоби ти зупинився, коли далі не можна йти. Побачивши твого батька, я ніби опинилася в порожнечі. Зникли всі люди, голоси, я перестала чути слова. Це було страшніше, ніж я могла собі уявити. Моя помста не була б такою жорстокою, як кара Божого провидіння. Ввечері я вийшла із замку і пішла в храм. Мені треба було знайти місце, де я зможу прокинутися, прийти до тями. Якийсь одинокий жебрак простягнув до мене руку по милостиню, а коли я переступала через поріг, він раптом тихо сказав: «А чи знаєш ти, у чим проявилась любов Авеля?» Ви запитуєте в мене? Я здивовано оглянулася, зустрілась поглядом з його очима. Ці очі були такі глибокі, наче їх і не було, наче темрява безодні заглянула мені в душу. Він підняв свій обдертий капелюх, перелічив мідяки, мовчки пішов вслід за мною, став поряд і продовжив. Авель і Каїн були братами, але Авель був гречкосієм, а Каїн – мисливцем. Щороку, збираючи врожай зі свого поля, Авель дякував Творцеві і приносив до храму кошик спілих яблук, глечик меду та сніпок зерна. Каїн приносив туші вбитих звірів.
Якось приснилось Каїну, що він бачить Бога і чує його голос. Не вбивай плоть звірів і не вживай її в їжу, бо кров звіря увійшла в тебе і пробудила жадобу крові. Я дав тобі достатньо, аби ти міг прогодувати себе. Живи й трудись, як Авель. Прокинувшись, Каїн відчув, як лють закипає в його серці. Багато літ він намагався не зважати на те, що в Авеля є друзі, а він живе самітником, що Авель одружився з красивою жінкою, а його оминають дівчата. В одну мить відчув, що давно люто ненавидить свого брата, що ладен вбити його, і лиш думка про те, що не гоже вбивати брата, бо люди проклянуть його як вбивцю, стримувала Каїна. Якось вони стрілись на одній дорозі, і Авель поглянув в очі Каїну, сказав: «Ти ненавидиш мене, брате Каїне, і хочеш убити. Зроби те, що задумав». «Як я можу, Авелю, вбити тебе?» – злякано сказав Каїн. «Ти ж мій брат». «Я знаю, брате, як не просто тобі це вчинити. Надто великий тягар впаде на твої плечі. Але чи легше тобі жити в ненависті і заздрості? Чи легко ходити повз мене і ховати свій погляд? І думати, що я, твій брат Авель, забрав у тебе все, чим по праву мав володіти в цьому світі ти, що тебе завжди порівнюватимуть зі мною, а ти будеш кусати свої кулаки від образи і люті. Чи можеш носити в собі те, що відкрилось в твоєму серці?» Авель говорив, і його слова пробуджували в Каїнові звірину лють та гнів. Авель казав правду, він читав братову думку, і це ще більше розтерзувало Каїнову рану. В одну мить Каїн вихопив свого мисливського ножа та ввігнав його Авелю в серце. Жебрак замовк, а я стояла, і перед моїми очима знову вималювалися мертві тіла моїх батьків. Чому ти зараз розповідаєш мені цю історію? Я знаю її. А чи знаєш ти, що сталося з Каїном? Ні. Коли прийшов його час покидати цей світ, душа Каїна впала в безодню темряви і довго блукала там, виючи як звір у холоді пустки. І раптом вона побачила ворона, що клював рештки розтерзаних смертю тіл. Там були й останки Авеля. І ворон сказав душі Каїна: «Прибери содіяне тобою». Ти думаєш, це було просто? Побачити до дна наслідки свого злочину. Душа Каїна плакала і билась, як птиця, і не міг він торкнутися скверни Авелевого тіла. Страх огорнув душу, і ввійшло в неї велике розуміння, глибоке розкаяння, і послала вона свій голос до Бога, і тоді чистим голубем вирвалась із безодні.
Чому ти розповідаєш мені цю історію? Ще раз перепитала я, бо раптом дрож пронизала моє тіло. Ой, який нікчемний жорстокий братовбивця Каїн, говорять люди. Спокон віків проклинають його ім'я, а ті, хто дізнався, що Авель намовив брата вбити себе, осуджують Авеля. Як міг він спокусити брата на такий злочин? Якщо йому набридло ходити по цьому світу, нехай би кинувся з моста в воду і не нівечив братову душу. Хто з них правий, а хто ні? Чи є правда в осуді? Подумай про це. Мені здалося, що жебрак пішов. Я зібрала свої думки, стала перед вівтарем і спробувала очистити свою душу від шалу почуттів, що огорнули мене. Я не думала про Авеля і Каїна. Я відчула, що хочу зараз втекти з цього міста і ніколи сюди не повертатися. Над замком стояла глибока ніч, коли я вийшла із храму. Пішла порожньою вулицею в бік палацу, бо ноги самі повели мене туди. В голові не було жодних рішень. Він знову перестрів мене на дорозі, цей старий жебрак. Я злякалася, хоча не було чого боятися цього немічного каліки. Ти могла б собі уявити, яким було б життя Авеля і Каїна після того, як Каїн відчув собі ненависть і заздрість? Послухай, чому ти мучиш мене цією історією? Яке мені діло до Авеля і Каїна? Відійди з дороги, бо ти не знаєш моєї рішучості, раптом сказала я. Знаю, як Авель знав рішучість Каїна, спокійно відказав старий і не зрушив з місця. Але Авель любив свого брата і тому штовхнув його на братовбивство. Ніхто не може нікого убити. Людські тіла творить та збирає Господь. В його волі одних піднімати у праведності, а інших опускати в гріх. А для чого було Господові опускати душу Каїна в гріх? Запитала я, відчувши, що ця розмова має вичерпатися. Аби вона розкаялась і піднялася в істинній любові. Я почала усвідомлювати, до чого цей старий веде. А якби Каїн не вбив брата? Запитала я. Він прожив би своє життя у прихованій ненависті та лукавстві, а брат Авель у брехні й гордині, показуючи на людях, що між ріднею все гаразд. Намагаючись зберегти своє земне життя, Авель дозволив би своїй душі наповнитися гаддям внутрішньої недовіри до брата. Він втратив би можливість допомогти душі Каїна розкаятись. Адже бажання помсти розрослося би в ній, мов кущ дикого терну.
Дивні речі ти говориш. А ти подумай, чому я говорю їх саме тобі. Каїн вбивця засіяв між людьми жадобу вбивства, і кожен, в кому озивається поклик помсти, підживлюється думками всіх убивць, які колись жили на землі. Згадай, що Каїнова душа розкаялась, нехай всі розкаяні увійдуть смиренням в твою душу. Він уступив мені дорогу, і коли я кинулася швидко бігти, сказав навздогін: «Твій батько вмів любити, як Авель». Хто він був, цей старець, посланий мені Богом? Вранці я зустріла тебе. Я прочитала в твоїх очах, що ти впізнав мене, але була певна, що ти збережеш нашу таємницю. А за твого батька не була певна. Він впізнав тебе? Він впізнав мою матір. Коли я сиділа біля його постелі, король марив і називав її ім'я. Просив у неї прощення. У мене не зосталось до нього жодного гніву, тільки глибоке співчуття до людини, яка переносить тяжкі страждання. Ця історія з Авелем і Каїном навчила по-іншому подивитись на трагедію, що сталася. І мені захотілося допомогти йому, допомогти, коли розкриється безодня, винести з неї душу. Він дуже боявся. Не смерті, а того, що за нею. І я говорила йому, що душа ніколи не буває загублена, що навіть у найбільшій темряві вона може пробитися до світла. Я сказала йому, що Бог прощає, що він простив Каїна, і король плакав. Королевич відчув, що очі його запливають вологою паволокою, він завжди соромився сліз. Відклав книгу, взяв свого лука, пішов в сад, де любив потренуватися у влучності. Як завжди, під деревом стояв кошик з яблуками. Влучання в ціль було його улюбленим заняттям. Він клав яблуко на стовпа та влучав в нього на бігу в півоберта із закритими очима. Ніколи не кликав слуг на допомогу, аби ніхто зайвий не обмежував свободи в стрільбі. Білий голуб сів на гілку дерева і голосно подавав сигнали. Юнак задивився на нього і раптом відчув, що це поклик матері. Десь глибоко в свідомості завжди жевріла надія побачити цього білого посланця, аби зірвати всі посторонки та піти в світ, в якому хотілося скупати своє серце. Він склав стріли в сагайдак і пішов до палацу. Вночі сон не йшов. Він весь час повертався думками до королівського фоліанту, знову поклав перед собою книгу і продовжив читати. Що таке любов? Запитав я у свого серця. Відсутність страху, засміялось воно. У мені нема страху, тому що в тобі нема любові.
Страх появиться тоді, коли ти відчуєш наближення любові. І чим довше втікатимеш від неї, тим більший страх триматиме тебе в покорі. Впусти її у своє серце, щоб подолати страх. Я впустив у своє серце любов. Ця жінка покорила мене одразу, і я поклав до її ніг не лише своє королівство. Вона нічим не намагалася змінювати мене, ні словами, ні поглядом, ні своїми бажаннями, але її свобода допомогла мені відчути себе справжнім королем. Вона подарувала мені прекрасного сина, якого я навіть боявся брати на руки. Він видавався тендітним втіленням Бога. Моє серце наповнилось теплом і ніжністю, а тіло перетворилось у храм, в якому зазвучала літургія любові. Напевно, так почував себе праотець Адам, коли поряд з'явилась Єва. Вони були одним диханням, однією плоттю. Очі Адама отримали дзеркало, в якому нарешті змогли побачити себе. Вухо почало чути відгоміння власних слів, а серце, що самотньо билось в грудях, відчуло, як у такт йому озивається зовсім поряд інше серце. Інколи я поглядав на себе колишніми очима, і мені здавалося, що бачу чужого чоловіка. Страх з'явився тоді, коли синові виповнилося 7 років, і вона сказала, що пора їй віддалитися у свій замок. Син має рости спадкоємцем трону, йому не варто ніжитися в жіночій ласці. Спершу мене вразила ця новина. Як могла вона бути такою жорстокою до мене й до сина? Невже так мало любила нас? У тобі нема милосердя, вихопились в мене слова. Між рідними людьми не існує милосердя, посміхнувшись, сказала вона. Милосердні хижаки, бо вони полюють лише тоді, коли голодні. Між рідними людьми має бути любов, свобода, правда, взаєморозуміння. Ми були щасливі з тобою. Як же нам тепер жити в самотині? Де є любов, там нема самотності. Серце, яке відкрило в собі рай, ніколи не буде порожнім. Вона обняла мене, наче переливаючи всім своїм тілом ніжність у мої руки, що обняли її. Будьмо вдячні за дар нашої зустрічі на цій землі і за сина, який розростеться могутнім деревом нашої любові. Вона говорила ці слова тихим голосом, майже подихом, а в мені вони відлунювали, як вечірній передзвін. Деякий час я носив в серці образу, можливо, більше навіть за сина, який виростав без материнської ласки. Я знав, як це було важко Бо теж рано зостався без матері, але вона не покинула мене свідомо, смерть розлучила нас. Та якось на полюванні мій молодий воєначальник розповів коротку історію свого життя. Я помітив його, коли він навчав молодих воїнів. В одній руці цей чоловік тримав меча, а в другій – дротяну нагайку. Як тільки хтось не встигав вчасно відбити удар, він шмагав його нагайкою, боляче, до крові. Його вважали безжальним у навчанні і милосердним в бою, бо він міг виносити поранених на власних плечах під ударами ворожих мечів. Це були неоціненні якості в бойовому мистецтві, і я призначив його своїм воєначальником. «Хто був твоїм учителем?» – запитав я, коли ми вистежували дикого кабана. «Моя мати». «Твоя мати була воїном?» «Вона знала, що я маю стати воїном», – відказав він, посміхнувшись. Мій батько рано помер, я зостався сиротою. Коли мама, схилившись у горі, сиділа на бризьбі хати, я попросив їсти, і вона сказала: «Йди і візьми собі їжу сам». Я був ще дуже малим, не втримав миску і розбив. Знову прибіг до матері. «Іди і зроби собі миску», – відказала вона. В сльозах пішов я селом, і один гончар змилостивився наді мною, навчив мене робити глиняний посуд. Щасливий я повернувся до матері з мискою. Потім мене побили старші хлопці, і я пожалівся їй. «Мені не потрібен безпорадний син, якого будь-хто може побити», – відказала вона. Потім дівчина, яку я полюбив, вийшла заміж за іншого, і я ще раз в сльозах став перед матір'ю. Вона вигнала мене з дому, бо я був невдахою, тому навчався усьому сам між людьми. Коли нарешті повернувся в рідне село, матері вже не було в живих. Я прийшов на її могилу. Вона не любила тебе, ображала. Така мати не варта того, аби ти сумував за нею, сказав мій друг. Та лиш тоді я зрозумів, як сильно вона мене любила. Завдяки материнській любові я став непереможним воїном. Ця історія пригадалась мені, коли моя королева обняла нас із сином, сіла на коня і, не оглядаючись, рішуче поїхала в далекий замок, який пустував від дня смерті її матері. Згодом, уже за багато літ наших коротких зустрічей, які були найбільшим святом і для мене, і для жителів мого королівства, я зрозумів незбагненну річ, яку важко пояснити звичайному чоловікові. Вона звучить для мене так: замкнувши жінку у клітку, чоловік повільно втрачає здатність літати. Бо саме розкрилена вільна душа жінки дає йому відчуття висоти та бажання літати. На цьому книга обривалась. Подекуди на порожніх сторінках виднілись якісь помітки.
Далі писатиму я, подумав королевич і відклав фоліант. Всю ніч він просидів біля вікна, вслухаючись в тишу. Такої голосної і вимовної тиші йому ще не доводилось чути. У сяйві зір простір вібрував невидимими струнами. Здавалося, що все довкола дозрівало, бубнявіло якоюсь таїною. Він весь наповнився музикою далеких просторів. Як багато чужих доль пролетіли перед його мисленим зором за ці місяці заглиблення у світи чужих думок. Як багато книг він перечитав, намагаючись знайти щось незнане, за чим тужило його серце. Чужі долі перешелестіли відгорілими почуттями, як осіннє листя. В них ще жевріє жар чужої пристрасті, але давно нема життя. Розум виплеснув залишки старого вина зі вчорашніх міхів. Його мовчання заступила тиха музика присутності, присутності себе в безмовності світу. Марія Чумарна. Стражі. Читала Natalia Gnatyuk.